Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
І зараз з нами на прямому зв'язку Юрій Галич, це начальник 8-го державного пожежно-рятувального загону. Пане Юрію, наші вітання з Києва.
Вітаємо.
Доброго ранку.
Пане Юрію, розкажіть нам, будь ласка, як минула ніч в Бахмуті, яка ситуація станом на цю годину?
Ну, на цю годину ніч пройшла дуже, було гучно, але без виїздів, без пожеж. Ніхто не звертався, тому можна казати, що була спокійна в нашому напрямку робота.
Чи правильно я розумію, що бойові дії тривають, але, на щастя, прильотів, зокрема по цивільній інфраструктурі, протягом цієї ночі не було?
Розумієте, зараз важче становиться з сповіщенням по прильотам. Зв'язка немає і деякі виклики, ну, до нас не доходять.
Ось.
Но те, що ми знаємо, те, що там дзвонять, ми реагуємо на них.
Ось було в мене наступне питання, саме таке: не звертаються, бо немає зв'язку звернутися, чи нічого не відбувається? Це ж колосальна різниця.
І те, і те, ви розумієте. Зв'язок вже не працює з листопада місяця, мабуть, може, плюс-мінус. І дуже складно працювати, коли інформація надходить з запізненням.
Пане Юрію, військові дії тривають. У переважній більшості регіонів лунають тривоги. Як з цим у Бахмуті? Чи чують містяни попередження, оскільки ви сказали, зв'язку немає? Як вони дізнаються про можливі ракетні обстріли?
Ну, розумієте, ракетні обстріли у нас були літом, наприкінці, на початку осені. Після приближення лінії зіткнення вже більше артобстрілів у нас. І вони дуже часто. Є такі дні, коли вони лунають кожні 5-10 хвилин. Тому сенсу у сповіщенні ракетного обстрілу набагато небезпечніше є артобстріли на даний час.
Пане Юрію, скажіть, будь ласка, скільки загалом в Бахмуті залишилось мешканців?
Приблизно, ну, точної цифри немає, але приблизно може бути до 10 тисяч ще.
З того, що ви бачите, так? Евакуація триває?
Так, зрозуміло, кожен день працюють і співробітники наші, і співробітники поліції. Доводиться людям, ну, доказувати, що треба евакуватися. Це на самому, ну, дуже так, непросто.
Наскільки взагалі місто зруйноване? Інфраструктура, зокрема.
Світла немає з вересня, води теж, так як без світла вона, газ ще на початку весни виключено. От зараз дуже морози сильні, тому, ну, дуже складно.
Ці питання, ну, принаймні, намагаються вирішити там, зі світлом, зі зв'язком, з теплом. Ну,
А немає можливості, ви розумієте, постійні, постійні обстріли. Як я казав, кожні 5, 3-5 хвилин. І, ну, щоб ще на даний час, я так розумію, щоб все вирішити, нужно по кожному району города відновлювати дроти, ну, електродроти.
як ви в таких умовах працюєте?
Працюємо, а як ще. Ми захищаємо нашу державу, наших людей, ті, що залишилися. По-іншому не може бути.
Пане Юрію, і ще одне питання з приводу водопостачання. Води в місті немає, і ми бачили жахливі кадри, як люди набирають воду просто посеред міста з калюж. Зараз на дворі мінусова температура. Де люди можуть брати воду в Бахмуті? Де ви берете воду для того, щоб гасити пожежі?
Ну, місця не зможу назвати точно, щоб розуміти чому.
Зрозуміло.
Ну, це природні ставки різні. Там заправляємося. Ну, можу сказати те, що працюють волонтери дуже чітко. Також ми кожен день наші заправлені питну воду бутиліровану розвозять по пунктам, де ми, ну, знаємо, де є кількість людей певна, і тому привозимо питьєву воду. Технічну також можемо розвозити, коли дозволяє обстановка на пожежному авто.
Пане Юрію, ми дякуємо за те, що ви несете службу, за те, що бороните місто і за те, що вийшли з нами на зв'язок.
Дякуємо.
Це дуже важливо розуміти, як нині живе незламне місто Бахмут. Юрій Галич, начальник 8-го державного пожежно-рятувального загону, щойно був на прямому зв'язку зі студією.